Це певна дестабілізація, бо ми сьогодні зіткнулися з тим випадком, коли цілеспрямовано по критичному об'єкту інфраструктури, це цивільний транспорт, були нанесено 8 шахедів. Вони долетіли, і при тому в той час, коли там працювали люди, і коли заїжджали на мійку наші тролейбуси, які вони виїжджали з технічного обслуговування. Тому я вважаю, що це дестабілізація ситуації. Ми знайшли можливість, і сьогодні містяни не побачили, що був затриманий випуск тролейбусів. Ми скоординували так свою роботу. Я дуже вдячний нашим комунальним службам, всім, хто одразу приїхав, тим, хто встановлював мережу, тим, хто витаскував ці тролейбуси, всім, хто зробив те, що містяни не побачили, що такий обстріл стався. На жаль, постраждало 33 житлових будинки, це в основному вибиті вікна. Зараз працюють наше комунальне підприємство, я був там для того, щоб якнайшвидше все усунути, закрити контури, поправити дахи. Крім цього, відкрили, як завжди, мобільні ЦНАПи для того, щоб люди могли зареєструватися і отримати кошти.